Персик приліг біля блокноту з ручкою. Зібрався писати листа на Новий рік діду бородатому, да, Персик? То, говорить, щось Миколайчик мало смаколиків приніс. Витягнувся. Це обдумує, що буде писати. Тому що так свята закінчуються. Ще небагато можливостей залишилось на виконання бажань. Тому персик перед тим, як писати, добре все обдумує. Приліг. Отак. Дивіться, як витягнувся. І думає, що перше по його грандіозному списку буде. Да, да, да. Чоловік. Це все задум такий був персиковий. Зараз він поспить, йому присниться якийсь смаколик. Він його і опише тут, в листі.